Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина друга. 6 способів привернути до себе людей. Розділ 5. Як зацікавити людей. Ті, кому пощастило бути гостем Теодора Рузвельта, були вражені обсягом та розмаїттям його знань. Хто б не був його гість, ковбой чи берейтор, нью-йоркський політик чи дипломат, Рузвельт завжди знав, про що розмовляти. Як же він це робив? Відповідь проста. Напередодні кожного візиту Рузвельт ночами начитувався з того предмета, на якому його гість добре знається. Бо Рузвельт знав, як і всі лідери знають, що єдина стежка до серця людини – це обговорювати ті речі, які є для неї найдорожчими. Найдобріший Уільям Лайон Фелпс, професор літератури Єльського університету, рано засвоїв цей урок. Коли мені було 8 років, я проводив уікенд у своєї тітки Лібі Лінслей в її домі у Стетфорді на Хаусетоніку. Пише він у своєму есе «Людська натура». Одного вечора до неї завітав джентльмен середніх років. Після обміну люб'язностями він звернув увагу на мене. Саме тоді я захоплювався човнами, і наш гість направив розмову на цікаву для мене тему. Після того, як він пішов, я із захопленням говорив про нього тітці. Яка чудова людина! Моя тітка розказала мені, що він нью-йоркський адвокат, що його зовсім не цікавлять човни. Він не мав ніякого інтересу до теми бесіди. Але ж чому він весь час говорив про човни? Тому що він джентльмен. Він побачив, як ти захоплюєшся човнами, і розпочав з тобою розмову на цю тему, знаючи, що тобі буде цікаво й приємно. Він намагався сподобатись тобі. Я ніколи не забував тітчиних слів, додав Уільям Лайон Фелпс. Я пишу цей розділ, а переді мною лежить лист Едварда Челіфа, активіста бойскаутського руху. Одного разу у мене виникла необхідність у підтримці, пише містер Челіф. У Європі мав відбутися міжнародний з'їзд бойскаутів, і я вирішив попросити президента однієї з найкрупніших компаній Америки оплатити подорож одного з моїх хлопчиків.
На щастя, перед тим, як відвідати цього джентльмена, я почув десь про те, що одного разу він виписав чек на $1 000 000 і після оплати повісив його в рамці у себе в кабінеті. І перше, що я зробив, увійшовши до кабінету, попросив дозволу глянути на цей унікальний чек. Чек на $1 000 000. Я сказав йому, що не знаю нікого, хто б виписував коли-небудь такий чек, і я хочу розказати своїм хлопчикам, що бачив чек на $1 000 000. Він люб'язно показав мені його. Я висловив своє захоплення і попросив розповісти, за яких обставин було виписано цей чек. Чи помітили ви, що містер Челів розпочав розмову не з бойскаутського руху і не з їхнього з'їзду в Європі, не з того, що було потрібно йому? Він розпочав розмову за темою, що цікавила його співрозмовника. І ось результат. Через деякий час цей джентльмен сказав: «До речі, про що ви хотіли зі мною поговорити?» Я розповів йому. Для мене було сюрпризом, продовжував містер Челів, що він негайно дав згоду на те, про що я просив. І навіть більше того. Я просив його направити до Європи тільки одного хлопчика, а він послав 5 і мене, видавши мені кредитний лист на $1000, щоб ми пробули в Європі 7 тижнів. Він також дав рекомендаційні листи до європейських представництв своєї фірми, в яких пропонував організувати нам гідний прийом і обслуговування. До цього ж він сам зустрів нас у Парижі і показав місто. Потім він узяв на роботу декількох хлопців, чиї батьки були у скрутному становищі, і донині він входить до активу нашої групи. Але ж я вважаю, що якби я не знайшов таку близьку його серцю тему, яка викликала теплі почуття, мені було набагато складніше знайти до нього підхід. Чи доцільно застосовувати такі методи в бізнесі? Давайте подивимось. Візьмемо, наприклад, Генрі Дювернуа. Дювернуа й сини – одна з нью-йоркських хлібопекарень. Містер Дювернуа прагнув отримати замовлення на постачання хліба одному з нью-йоркських готелів. Протягом 4 років він кожного тижня навідувався до директора готелю. Він бував на тих громадських прийомах, на яких був директор. Він навіть найняв кімнати у цьому готелі, щоб з'ясувати цю проблему. Але все було марно. Потім, розповідав містер Дювернуа, після вивчення курсу людських відносин я зрозумів, що треба змінити тактику. Я вирішив з'ясувати, чим цікавиться ця людина, що викликає в неї справжній ентузіазм.
Незабаром мені стало відомо, що він є членом спілки власників готелів з назвою «Американська гостинність». Він не тільки був членом спілки, а й завдяки своїй активності став її президентом, а також президентом Міжнародного товариства власників готелів. Не мало значення, де проходили їхні засідання. Він завжди був присутній. Отже, побачивши його, я завів розмову про діяльність цього товариства. Який же відгук це мало? Який відгук? Протягом півгодини він розповідав мені про це товариство з неймовірним захопленням. Я переконався, що це не тільки його хобі, а й головна пристрасть його життя. Перед тим, як я покинув його кабінет, він переконав мене стати членом їхньої організації. А втім, про хліб я ні сказав цього разу ні слова. Але через кілька днів мені зателефонував службовець готелю і попросив прийти зі зразками продукції та списком цін. «Не знаю, що ви зробили зі старим, – сказав службовець, – але він ні про кого, крім вас, не хоче й слухати». Замисліться над цим. 4 роки я домагався отримати від нього замовлення і продовжував би ще стільки ж часу, якби не дізнався, чим він цікавиться і про що любить розмовляти. Едвард Гаррімен із Хагестауна, Меріленд, надумав переїхати до Камберленда після закінчення служби в армії. На жаль, у цьому районі був небагатий вибір роботи. Невеличке дослідження виявило той факт, що компанії цього району належать або контролюються надзвичайним ділком Р. Дж. Фанкгаузером, чиє піднесення з бідності до багатства інтригувало містера Гаррімена. Але ж шукачі роботи до нього не могли підступитися. Містер Гаррімен пише: розпитування деяких людей дозволило дійти висновку, що його найбільший інтерес полягає в набутті влади та грошей. Оскільки він захищав себе від таких людей, як я, за допомогою відданої та суворої секретарки, я спочатку вивчив її інтереси і прагнення, а потім несподівано завітав до офісу. Протягом 15 років вона була супутницею містера Фанкгаузера. Коли я сказав їй, що маю пропозицію для нього, яка може привести до фінансового і політичного успіху, вона зацікавилась. Я також обговорив її конструктивну участь в його успіхах. Після цієї розмови вона влаштувала мені зустріч з містером Фанкгаузером.
Я увійшов до його великого, вражаючого офісу без наміру говорити про мою роботу. Він, сидячи за величезним столом, гримнув до мене. «Що там у вас, молодий чоловік?» Я відповів: «Містере Фанкгаузере, я сподіваюсь, що можу зробити для вас гроші». Він відразу ж підвівся, запросив мене сісти на великий стілець. Я виклав свої ідеї та шляхи їх реалізації, а також як це буде сприяти його особистому успіху і його бізнесу. RG, як його називали, відразу найняв мене, і протягом 20 років я робив кар'єру на його підприємствах, і ми обоє процвітали. Розмова про інтереси іншої людини вигідна для обох сторін. Ховард Герзіг, лідер у царині працевлаштування, завжди використовував цей принцип. На запитання, яку винагороду він за це має, містер Герзіг відповів, що він отримує винагороду не тільки від кожної окремої людини, а й має вищу винагороду – продовження свого життя кожного разу, коли він розмовляє з кимось. Правило п'яте. Говоріть про інтереси іншої людини.